Колись тут текла річка Турія, але у жовтні 1957 року, після кількаденних злив, рівень води у річці різко піднявся. Відбувся великий паводок, що завдав значних збитків місту та забрав життя багатьох мешканців Валенсії. Після чого течія річки була змінена. Старик, що пролягав через центр міста, у 1986 році було перетворено в парково-розважальну зону, яка починається парком де Кабекера, а закінчується містом науки та мистецтва. Це футуристичний комплекс із 7 будівель незвичної форми, що є одним із видатних зразків сучасної архітектури. Його вважають містом майбутнього. Дизайн належить валенсіанському архітектору Santiago Calatrave. У квітні 1998 року відчинила свої двері для публіки перша будівля комплексу L'Hemisfèric – всевидюче око Емісферіка. Всередині знаходиться кінотеатр IMAX з екраном у формі купола, в якому фільми переглядають майже лежачи, планетарій та театр лазерних постановок. Вхідний білет коштує майже 9 євро. У 2000 році відкрився інтерактивний музей науки, названий на честь принца Филипа. Це сама більша будівля містечка. В ній немає ні прямих кутів, ні вертикальних ліній. Здалеку вона схожа на скелет кита. У 2003 році відкрився океанографічний парк. Наразі це найбільший акваріум в Європі. Вхідний білет сюди коштує 28 євро. 8 жовтня 2005 року відкрився Палац мистецтв королеви Софії, оперний театр та центр виконавських мистецтв. Будівля театру височіє на 14 поверхів над землею і опускається на 3 поверхи під неї. Будівля нагадує шолом середньовічного іспанського воїна. В ньому розташовується центр удосконалення Пласідо Домінго, який займається підвищенням професійного рівня молодих оперних артистів до міжнародного.
Умбракл – сад скульптур та ландшафтна алея з видами рослин, характерних для Валенсії. Його конструкція складається з 55 закріплених і 54 ширяючих арок, що досягають у висоту 18 метрів. Час від часу тут проводять різні виставки та інсталяції. А це агора – крита площа, на якій проводяться концерти та спортивні заходи. Збудована у 2009 році.
Місто науки та мистецтва у Валенсії – це не тільки пізнавально, а й дуже весело. Але нам час їхати. Підпишіться, якщо не шкода, поставте вподобайку. І до нових зустрічей!